Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей. Я сьогодні знову зайшла в Тоілет Тавер Дефенс, тому що хочу все-таки пройти мій івент, і я буду зараз його далі допроходити. Сьогодні я піду грати разом з доктором Зумом і Дані, тому я думаю, що шансів у нас точно буде більше. До речі, я думаю, що його скоро вже приберуть, тому що то літній івент і скоро вже літо закінчується, тому все, будуть його прибирати, треба швиденько його допроходити. Я хочу отримати там отого останнього юніта. І до нього ще нам дуже далеко, бо в мене тільки 10 відкрито, а ще попереду 50. Дуже багато.
Так, цей юніт навіть круче мультимейта.
Ніфіга собі! Слухайте, та я зараз буду грати просто цілу добу, <laughs> щоб його відкрити. Я дуже хочу пройти його. Сподіваюсь, що все-таки я встигну, тим паче, що сьогодні вже буде тут оновлення в Тоілет Тавер Дефенс. І я не знаю, можливо, приберуть вже цей івент.
Ні, у тебе є ще 2 дня.
Ага, ну тоді добре. Сподіваюсь, що за 2 дні ми все-таки зможемо його пройти. Так, що я вмикаю автоскіп, бо нам треба будуть гроші на початку. І знову ставлю купідонів. Сподіваюсь, що у всіх у нас є якісь дешеві, кого ми зможемо поставити. У нас це друга хвиля йде. І я поставила 3 купідонів, і Даня когось вже закинув, це дуже добре. А, ні, це доктор Зум поставив. Блін, блін. Хтось вже прийшов, трошки нам базу рознесли, то капець. Тільки почали, вже хтось дійшов. Я не... Чому він в мене не став? О, поставився.
Я базу прокачав.
Да, я бачу, це дуже добре, бо без цього зараз ніяк. Ну що, я одразу поставлю Санту. І буду тепер намагатись їх ставити, щоб попрокачувати трошки. Ось це початок тут завжди найскладніший, бо вони найбільше проїжджають саме спочатку. Тому що ще недостатньо у нас стоять і проходять трошки. Ну, мені хочеться, щоб ми повністю пройшли нормально цю гру і до кінця дійшли все-таки. Так, в мене ще 200, одразу ставлю ще Санту.
Капець, поможіть мені.
Тебе там хтось проїхав у Дані, блін.
Так.
Я поки, Даня, я поставила Санту і не можу з тої сторони нікого більш поставити. А, можу, Купідона, давай тобі ще на допомогу. О, наставила вже купідонів. <laughs> 5 штук. Так, в мене є 500, і я одразу ставлю цього. З Даніної сторони тут їдуть такі важкі, а ось іще і з доктора Зума сторони також їдуть. А в мене виходить, що дві інші сторони, чи як? <laughs> Ну, я всюди буду закидувати, де можу. Треба ще сант прокачати. Блін, я можу це зробити. По 200 я кожного можу прокачати. І треба ще, напевно, мені десь от сюди закинути цього свата-мутанта. О, вже є 500, погнали, це вже краще. Вже 2 стоїть. Правда, їх потім ще треба буде так гарно попрокачувати, в них там взагалі 30 тисяч прокачка.
І я ставлю ще одного сюди. І на цю сторону ще б ідеально було б одного поставити. Да, зараз я це зроблю, вже можу. Все. В мене з чотирьох сторін і ще хтось, бачу, також поставив такого. Тепер треба мені прокачати сант. Ой, базу ще. Я не знаю, що перше зробити. Навірно, базу ще прокачаю. Тепер же буду сант. По 500 мені треба на кожного. Ну, це, в принципі, реально. Да. Зараз ще подзбираю трошки і прокачаю. Поки що ніхто в нас не доходить, і це дуже добре. Друзі, до речі, обов'язково поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. Лайки ваші дуже нам допомагають. Та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Так, що ми робимо? 1200 є. У мене ще оцей Санта на 500, а цей і цей на 500 ще не прокачаний. 1300. Може мені, не знаю, що зробити, може мені якогось мутанта прокачати вже. Чи Санту прокачати ще на 800. Ну, давайте на 800 прокачаю Санту. Це таки більше буде грошей. Цей доб'є його. А тут що в нас? Та й тут наче добивають. Та ні, він такий швиденький, гля. Давайте я тут одного А, ні, добили, фух. Ну я все одно якогось прокачаю зараз. У мене 2300 є. Оцього, можливо, там, де найбільш складне в нас, там я буду прокачувати. Ну давай, чуваки, добийте їх, щоб вони не доїхали. Ви що? Да, добили, фух. Цього ще на 1000 прокачаю. Ой, один проїхав! Блін, гляньте. Капець, жесть, один доїхав. Ну ладно, сподіваюсь, далі все буде добре вже. А, до речі, Даня фанмена поставив вже свого. О, це серйозна нам допомога, просто капець. І я трошки можу прокачати сант. Це дуже добре. На 2000 вже, а ці на 1000. Ну, давайте я одного Санту на 1000 качаю. І знайду свого ще одного оцього, можливо, да, на 1000. Є. Трошки і юнітів прокачую, і сан трошки. Ще санту цього. 2000. Це не мій сват, а де мій? Оце мій сват. Так, також його прокачала. Ну, зараз гроші мені більш швидше фармляться. Блін, оцей зараз проїде. Ну, доби його, доби, щоб не доїхав. Все-таки він доїхав. Ля, і цей проїде. О, блін. Йоли-пали, оце так. Проїхав. Ставлю я голдена свого. Все, голден 1 є.
Зараз поставлю ще другу кудись. Не знаю куди. На яку сторону краще поставити, ну поки що тут найскладніші такі у нас. Ля. Скільки їх їде, блін. Давайте. Що, одразу його прокачати, щоб він їх там подобивав? Да, я його одразу прокачала. Бо це там щось з тієї сторони найбільше так проблемне. Я не знаю, чому вони всі сюди пхнуть. І це тільки 17-та хвиля, а вони так лізуть, що жесть. Ну ладно, все буде в нас добре, я думаю, що. Я хочу ще одного голдена поставити одразу сюди. Як його так гарніше, ось так. З цієї сторони голден є. І на 2000 прокачала одного Санту. В ідеалі мені зараз би наставити цих голденів з чотирьох сторін і тоді вже їх прокачувати потрошку. Правда, <laughs> вже 20-та майже хвиля, а в мене ще санти взагалі не прокачані. Це, звісно, жесть. Дуже важко їх тут прокачувати. Ну, я думаю, що все буде добре. О, вже ще один фанмен є. І ще один, і ще шарика поставив. Та вже набагато буде легше, я думаю, що це буде ок. Ставлю ще голдена сюди. І в мене зараз не вистачає на Санту. Дуже шкода. <laughs> Я якраз хотіла б його прокачати. Ладно, буду ще збирати. Ну що, вийде в нас пройти сьогодні чи ні? Бо вчора грали, грали і щось взагалі ніяк. Не могли ми ні я сама, ні з доктором Зумом пройти не вдавалось. Сьогодні, я думаю, що вже покраще. Принаймні до 21-ї хвилі ми вже точно дійшли. Так, 2500 все ще мене не вистачає. Та що таке? Цей в мене все, прокачала на 3. Ой, йо-моє, з цієї сторони знову тут лізуть, йолки-палки, та щось таке. А, пише, що в мене я не можу поставити голдена. Все, закинула. Фух, хтось проїхав там. Та ні, наче ніхто не встиг проїхати. Добийте його, блін! Добили чи ні? Добили, по-моєму. Ой, йо-моє, хтось базу нам докачав до кінця. Це супер. Голдена ще прокачаю. І на Санту мені вистачило. Тепер в мене по 6 залишаються Санти, найскладніші. По 6 тисяч. Що тут у нас відбувається? Доб'ють вони їх чи ні? Тут багато йде. Та доб'ють, думаю, да, все буде добре. А з тієї сторони щось у нас там. Один є великий. Давайте, чуваки, чуваки, добийте його. Там уже. Ах! Я не знаю. Ні, не трошечки, трошечки знесли. Все одно доїхали. Та що ж таке? Якась фігня, блін. Чого вони все проїжджають і проїжджають? Вже ж прокачуємо максимально, всіх стараємось. І одного Санту я теж прокачала. А зараз ще я Голдена з цієї сторони прокачаю. Чи краще. Да, блін, там якийсь їде. Ні, ну добила. Ось тут, мені здається, зараз найскладніше. Тому я тут прокачала аж на 7500.
А цей в мене взагалі ще не прокачаний. От йо-майо. Ну, зараз я його також дійду до його. Щось. О, це гроші в мене вже є. 4000 прокачала. Цей в мене на 7500. Інші по 4. І 2 санти ще по 6 тисяч треба на них. Дуже-дуже складно нам. Але до 27-ї хвилі ми вже дійшли. І базу нам хоч і знесли, але не прям сильно, не до кінця. Навіть ще половину не знесли. Головне потім, коли буде бос їхати, щоб він її не добив. Треба його буде гарно так завалити. Що, цього я прокачала, цього прокачала. Всі по 7500 тепер в мене стоять. Ну, треба ще Санту, все. Допрокачую Санту останнього. Ну, давай, прокачуйся, що ж ти не хочеш. Все, є. Ура! Всі Санти в мене на максимумі. Тепер займаємось голденами. З якої тут сторони треба в першу чергу, я не бачу. Напевно, оцього ще на 7500 прокачаю, да. Бо і тут щось їдуть, і там. І одразу можу ще. Круто. Мені подобається, коли гроші так швидко фармляться. І тепер цього залишається. Всіх буду так по кругу прокачувати. Ми, до речі, граємо тільки 10 хвилин. Дуже швидко у нас виходить, і це просто супер. Так, 8500. О, ходи сюди вже можу його качнути. Є. Далі вже буде трохи складніше, тепер мені треба по 12 тисяч на кожного. І вже їдуть, блін, не знаю, може чи вимкнути автоскіп той, чи що. Напевно, я його зараз ненадовго вимкну, тому що нам треба оцих подобивати, щоб нові в нас не виїжджали. Хоч ми будемо і трошки довше грати, але важливо саме пройти. Зараз ми, якщо пройдемо, я одразу піду подивлюсь, скільки воно там відкриється мені в івенті позицій. Може, хоча б 5 буде. Ну, не знаю, не знаю. О, як важко тут, глянь, скільки їх їде. І що робити? Я не знаю, зараз проїдуть, просто всі проїжджають, гля. Що це було? О, жесть. Просто жесть. Гля, як знесли, ніфіга собі. Оце так. А дійсно, чому ми не зупиняли час? От чому? <laughs> Я не знаю, чому ми це не зробили. Ну це просто треш. Капець, я прокачала одного голдена. Ну, якщо ще хтось доїде в нас, то нам буде просто хана. Що тут скажеш? Ну, я не думаю, що це із-за того, що я вимкнула автоскіп. Просто там реально багато їхало, і вони були всі такі велетенські, що капець. Так, тут що в нас відбувається? Тут наче нічого, ми справляємось. З тієї сторони також поки що все добре. Та й тут то теж добре.
Звісно, це просто важка локація. Я не очікувала, що вони доїдуть у нас на 33-й хвилі стільки багато. Ну, хоч не до кінця, і то ще пограємо. Ну, все одно воно вже менше зарахується. Однозначно, воно вже не буде так, як могло би бути, якби взагалі не розбили нам базу. Все, вистачає 12 тисяч, тепер я прокачаю оцього. Бо там ще їдуть, а на тій полосі вже нікого, всіх подобивали. Треба мені, напевно, продавати купідонів, навіщо вони мені вже потрібні, да? Поки в мене там гроші фармляться, я їх попродаю. Скільки їх в мене було взагалі. Наче всіх продала. Це ж вже не мої, да. Це вже не мої і більше нема купідонів. Ну, то ладно. Так, 9 тисяч є. Цього я на 12 не прокачала ще, і цього ще на 12 не прокачала, ще 2. Тільки двох змогла поки що. Да, нелегко нам, нелегко. Но ми намагаємось як можемо. Я таки думаю, що пройдемо. Просто, може, у нас там у бази взагалі не залишиться ХП. Трохи буде. Так, 10 тисяч ще трошечки, на 12 треба. Ну, вони вже, звісно, їдуть такі, гля, скільки в них там. Я не бачу, мільйон, 1 630 наче, да? Ну, звісно, вже велетенське. Це 12 є, качаємо цього. І потім цього. І залишається потім мені ще всіх по 20. Ну, по 20 то взагалі жесть. 80 тисяч треба на 4. І це ще не все, я ще буду когось доставляти. Можливо, я дементора поставити, ну, не знаю, як від нього буде толк, бо в нього, чесно, ця радіус дуже маленький на початку. Якщо я його поставлю і одразу не прокачаю на максимум, то толку від нього не буде, бо він дуже маленький радіус, він нікого не дістане. Тому не знаю, кого ще. Кого мені ще ставить? Моїх оцих ще треба, напевно, буде допрокачувати, да. Вони в мене взагалі такі слабенькі, я їх не прокачувала зовсім, тільки на перший рівень. А вони б'ють досить також круто, по 100 тисяч, тому не треба їх також прокачувати мені. Все, цей Golden 12 є, тепер по 20 всіх. Чи встигну я взагалі їх прокачати, я навіть не знаю. Можливо, було мені потрібно починати з них, ватов мутантів прокачувати на максимум. Бо вони ж ходять і могли з самого початку їх починати валити. Якби вони були на стотку прокачані на максималку, то вони б лупили так нормально їх. Де в нас тут небезпечно, кого мені першого прокачати? Напевно, цього на 20. Є. Один готовий.
Ще 4, ще 3. Ще 3 по 20 тисяч, ще 60 тисяч мені потрібно. Так. Ну, збираємо і чекаємо. Фанмени хоч у Дані прокачані. Цей не на максимумі ще. І цей взагалі не прокачаний. Чому він їх не прокачує, я не пойму. Напевно, він одного якогось прокачує, а інших ні. А треба всіх, бо вони ж лізуть зі всіх сторін і ніколи не знаєш, з якої сторони вилізе потім бос. Так, 12 в мене є, мені треба 20-ка. Тепер треба прийняти рішення, кого ще прокачати на 20. Ну, я думаю, що, напевно, з цієї сторони. Отут цей, він і сюди трошки дістає. Так як він на максимумі, він і тут буде бити. Тому я прокачаю з цієї сторони, напевно. Тільки треба ще трошки дозбирати. 13 в мене тисяч. Ох, ще мало-мало. І в нас 38 хвиля, граємо 16 хвилин. В принципі, нормально, не дуже прям і довго йдемо. Граємо швидко. А ці у нас прокачані шарики. Да, шари прокачані. М'ячики. Це дуже добре. Що хоч хтось у нас на максимум прокачаний вообще. Кого вони там б'ють? Я нікого не бачу. А, ось вони їдуть. Ага. Великі-великі. 4 мільйона. Ніфіга собі вже поїхали, які серйозні, просто капець. Так, 20-ка є. Цього ми прокачали. Блін, довго фармиться, слухайте, 39-та хвиля, в мене тільки 2 на максимумі. Це ще мені, не знаю, хвиль, мабуть, 5 буду ще їх прокачувати, якщо не більше. Майже до кінця, то я не встигну, напевно, своїх цих титанів-мутантів на максимум поставити. Хоча дуже б хотілося. Ще головне по цих двох. Скільки в нього? 60 зараз. Да, треба швиденько-швиденько якось його допрокачувати. Ну, а шанси в нас дуже непогані, я думаю. Я думаю, повинні ми пройти. До речі, в нас було відео, там попереднє на каналі, де ми вже проходили цю локацію, але ще не було івента, ми просто грали, і в нас вийшло пройти. І досить так гарно, нам тоді базу розвалили не так сильно, як зараз. Я зараз додам це відео зверху, зможете подивитись, кому цікаво.
Ну що, десятка тільки. Ну чому так повільно воно фармиться? Я не пойму, що у когось автоскіп вимкнений чи що? Напевно, да. Тільки в мене вімкнений. Якби був автоскіп, ми б трошки швидше проходили. Ну ладно, можна і так. І тому і гроші фармляться так повільно. Нічого не можу зробити толком. Це 44-та хвиля пішла. Тому в мене є таке передчуття, що все буде окей в нас. Так, 20 тисяч в мене є. Де мій непрокачаний? Ось він. Прокачала. Все, тепер то в мене суперсильний так само. Шукаю своїх мутантів по 3000. І качаю їх. Блін, от знать би зарані, де буде виходити в нас бос той. Там би я б і ще когось наставила. Або там би я б зараз саме до кінця прям би і докачала. Але так не знаєш. Ну, я в кінці потім продам когось і поставлю там, де буде їхати бос. Продаю всіх інших, щоб вся увага на нього була, бо нам не можна взагалі, щоб ніхто доїхав до бази, бо їй буде просто хана. Там вже стільки нема. 10 тисяч є. Тоді прокачую цього. Цей в мене на десятку вже. Цей на 3 прокачала. Цей наскільки також на 3. І відразу 40 тисяч він став. Набагато-набагато краще. І що, все? Більше я не ставила. Скільки в мене їх? 4 тільки? Да, 4 з різних сторін я їх поставила. Тепер всі на 10 тисяч. Ну, на 10 я назбираю так досить швидко. А ось на останню прокачку на 30. О, гля, які погнали. Гля, гля, гля. О, скільки у нас? 11 мільйонів. Ох ти, йо-майо. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ну, я, напевно, зараз зупиню час. Трошки вони ближче підійдуть і буду зупиняти час. Це тільки з однієї сторони залишились такі. Да, там вже подобивали всіх. 45-та хвиля, тут такі погнали. Ну що, їх хоч менше стало? 2 залишилось. Ну, все одно ще дуже багато. По 11 мільйонів, да, валимо їх довго. Давайте хавайте їх. Добийте їх вже. Ось тепер я, напевно, зупиню час. Бо вони такі велетенські. В принципі, можливо, поки вони доїхали, ми б їх і добили, але я не хочу ризикувати. Да, тому що база в нас вже така <laughs> хромає. О, десятка в мене є. Де тепер мені... Кого тепер мені качати? Кого? Хоч би подивитись, хто там виїжджати буде, де будуть найтакі сильніші, найбільші, там і прокачаю одразу його на 10.
А де? Я поки не бачу. Незрозуміло ще, де тут їдуть. Тут взагалі ніхто не їде. Тільки з тих двох сторін їдуть. А бос потім... А ні, вже погнали, погнали. Ну ладно, я що, я можу і двох, в принципі. Оцього, і зараз у мене вже вистачить іще на якогось. Можливо, на цього тоді. Чи я не знаю, як краще зробити. Давайте цього прокачала. Збираємо ще 5 і ось його буду качати. І що, залишається одна прокачка на 30-ку, да. Ну це, блін, дуже буде довго. На 30 тисяч, поки їх назбираєш всіх. Так, вистачає на цього на 10. Тепер він б'є 67 500, що дуже добре. Вже набагато краще, трошки до сотки там вже. Одна прокачка до сотки. І де мій оцей? Тут був ще один десь лазе. А ось він стоїть. Чого ти стоїш, нічого не робиш? Іди давай працюй. І його прокачала. Все, залишаються всі. О, 50-та хвиля пішла, блін. Це капець. Я не можу зупиняти час. Я сподіваюся, що хтось з них зможе зупинити час. Да, все, зупинили час. І я думаю, що це нам дуже допоможе, бо їх тут дуже багато їде. Куди вони взагалі їдуть? Гляньте. Капець. Куди ви поїхали? Не туди. Давайте на дорогу повертайтесь. У мене 60 секунд залишається, щоб час зупинити. Але я думаю, що цього буде недостатньо. Щось у мене таке перечуття. О, з однієї сторони тут вже майже справились, що ми можемо програти, тому що я бачу, які вони йдуть. А ось тут у нас бос. Блін. Трендець. Тому що я ніде нікого ще не можу продати. Хіба що я можу продати санд, правильно? Нафіга вони мені... Хоча, не знаю. Я не знаю, що робити. Продавати чи ні. Цей там добиває, цей тут добиває. І ще їдуть всюди просто. Ну, я, напевно, це зроблю. Продаю я своїх сант. Ставлю ще одного голдена сюди, щоб він того боса валив. І прокачую, скільки я його можу. Сподіваюся, що я на максимум. Я не можу на максимум, блін, треба мені ще когось продати. Де там? А жодного я поки що не можу продати, бо вони всі задіяні. Просто тупо всі задіяні, всі б'ють. Ладно, будемо поки що так грати.
Я сподіваюся, що ми все-таки справимось. Я можу зупиняти час. Yes! Я це роблю. Все. Зараз ми... Тепер я впевнена, що ми все-таки виграємо. З зупинкою часу. І що? Тут ми добили одразу. Тут ми також добили. Тому я цих швидесенько продаю. Прокачую тут ще голдена. І ще одного поставлю зараз. Є, прокачала. Одразу ставлю ще одного. Тільки можу, також його я прокачала. Цього я продаю. Він мені не потрібен. 11 тисяч. Що на максимум я все одно не можу прокачати. Гля, а ці всі мої голдени вони б'ють, я не можу їх продавати. Ну ладно, хай стоять тоді. А що? Ми виграли! Все! Все, ми перемогли! Ура! Нарешті ми це зробили! І мені дало 1000 XP і 2400 монет. Дуже круто. Зараз я зразу вийду і подивлюся, скільки ми там в івенті змогли пройти. Мені дуже цікаво, скільки воно дало. Нарешті, вчора був у нас такий нещасливий день, і ми не могли там пройти нічого. Сьогодні, нарешті, ми пройшли до кінця. Кому сподобалось, друзі, обов'язково тисніть лайк. А я йду дивитися, що там в мене в івенті зробилось. Так, цікаво, цікаво, скільки воно в мене там відкрилось. У мене було 10. І відкрилось тільки один. Один відкрився. Всього лише за одну гру один. Як так може бути? Це капець. Я отримала 30 гемів і все. Ну, в мене ще місія он пройдена. Ладно, це я заберу також. Угу. І оцей можу забрати. Але все одно, ну як це? А, ось тепер ще 3 відкрилися. Добре, я зрозуміла. Два ящика і 300 монеток ще. Це 14 тільки рівень. Ну що, я буду ще обов'язково проходити. Я хочу пройти його до кінця. Тому, друзі, дивіться, слідкуйте за відео. А на сьогодні у нас все. Дякую вам за перегляди. Всім бувайте!